Священник.
Ну, як ви, я, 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 я дивлюся по ваших справам, що ви робите?
Ви священ... Ви, ви,
Розумієш, що ви робите, отець Василь? От я дивлюся на це.
ви, ви іменно до мене звертаєтеся? Чи до П Ц У?
Взагалі до П Ц У.
Ну, та уточняйте.
От е, що ви робите? Я дивлюся по цим і більше ні по чому. По ділам.
Отець Іван.
Бо ви говорите, говорите ви файно, дуже, а робите зовсім все по-іншому.
Отець, отець Іван. Отець Іван. Е, насправді, насправді, е, Новінський і інші олігархи промосковські вливають великі фінанси в те, щоби показати відповідно матеріал із, е, і склепати, і змонтувати, нарізати.
Да? Мгм.
Валечки, валечки, майспаред, убивають! Боже мій! І там один одного тягають, і то все. І там є така раба Божа Кохановська, яка це все викладає, і другий, другий, третій. І просто, і просто ви щось дивитеся, тому що я чую, яку ви несете іменно тези, які ви, ви, які ви, ви озвучуєте, то мені здається, що ви не дуже інформовані, що відбувається на Буковині з переходами.
Я не дивлюся це все. Треба, тут не, тут не треба дивитися е, у, ті, у тіктоках чи ще десь.
Переходи є законні, дивіться,
А, а просто треба подивитися на речі, які відбуваються.
переходи є законні, ми не рейдери, наша влада нам допомагає, тому що ми працюємо чітко по законам.